Так, лінія SDL, тест бокового ввода, перевірка амортизаторів. Стенд перевірки передньої гальмівної системи. Стенд бокового ввода, перевірка розвал сходження. Стенд перевірки задньої гальмівної системи та ручного тормоза. Плей-детектор, візуальна перевірка автомобіля. І роздруківка по результатам комп'ютерної діагностики. Ефективність передніх амортизаторів не дуже добре, в нормі все в допусках. Гальмівна система відпрацювала у нас на 75%, так як передня і задня вісь. Проблем по автомобілі критичних на даний момент немає.